Ну, коротше, я вже йому натякнув, напевно, що він має їхати.
Я перепрошую, кіно ми не заказували.
Добре, а що ми мішаємо вам?
Ви нас знімаєте.
Так.
Зараз я вам не дозволяв себе знімати.
Ви при виконанні службових обов'язків?
Вас зупинили при виконанні службових обов'язків працівник міліції.
Ні, нас не зупинили, я просто знімаю, що тут відбувається.
Ну то ви знімаєте територію, яка не залежить від того, що зараз тут обличчя.
Ну я в машину не заходжу, я стою збоку, знімаю це дії.
Знімайте, от, знімайте те, що їдуть.
Ну я давайте стану пару метрів далі ставав, щоб не було.
Добре.
Автобус невідомий. Поступила інформація, що люди, можливо, їдуть вчиняти провокації в Київ. Я вийшов сюди для того, щоб вияснити ситуацію. Значить, і хотів би. Ви вже віддали документи автобусу?
Да?
Документи.
Міліція з народом. Там так, документація грає. Нема питань.
Ви бачили маршрутний лист, страхівка, перелік осіб, які.
А як? А як же?
Нема причини.
Ну, в принципі, до вас звернувся депутат, ви би мали йому надати в даний момент, якщо він є на місці, ну, цю документацію показати, його повідомити.
Я мав би показати?
Ну, в принципі, він ж до вас звертався. Ви зверталися, пане депутат.
Зверталися так, щоб перевірили даний автобус.
Я перевірив, там нема.